Добрий день. Е, Проводимо коміс... е, ком- земельну комісію е, та природокористування Дубовецької сільської ради е, вісімдесят першої позачергової сесії сільської ради. На комісію запрошений е, начальник земель... земельного відділу та пр- е, просторового планування Гудзак Богдан Іванович. На комісії так, присутні три члени комісії, можемо розпочинати роботу. На комісію винесено одне питання е, про припинення дії договору оренди земельної ділянки комунальної власності площею шістнадцять кома двадцять один нуль дев'ять га, кадастровий номер присвоєний, затвердження технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею шістнадцять кома двадцять один нуль двадцять дев'ять, кадастровий номер присвоєний у межах населеного пункту села Дубівці та проведення нормативної та експертної грошової оцінки земельної ділянки площею п'ять кома двадцять дев'ять двадцять вісім га, кадастровий номер присвоєний. Прошу, Богдан Іванович, поясніть.
Добрий день, добрий день всім. Е, Одне єдине питання, яке е, прохання винести на сьогоднішню сесію, яке пов'язано із наступним. На сімдесят сьомій сесії двадцять сьомого тр- червня нами було прийнято рішення про затвердження технічної документації з поділу земельної ділянки площею шістнадцять кома двадцять один нуль дев'ять. Ця земельна ділянка на сьогоднішній день перебуває в оренді ПРАТ «Івано-Франківськ-Цемент» згідно договору оренди від першого серпня дві тисячі двадцять першого року. Вир-, зроблена технічна документація по рішенню сесії сільської ради щодо її поділу на чотири земельні ділянки. Технічна документація затверджується, здійснюється поділ земельної ділянки на чотири земельні ділянки. Всі ці чотири земельні ділянки є в кадастрі. Рішення, яке ми прийняли двадцять сьомого червня, повністю відповідає законодавчій базі України. Однак проблеми у нас почалися потім, після, після прийняття даного рішення. Вони полягають в наступному. Для оформлення договору купівлі-продажу договір купівлі-продажу має нотаріально оформляти, посві-, оформлятися у нотаріуса і нотаріально посвідчуватися ним. Земельна ділянка знаходиться на території Дубовецької сільської ради, тобто це Дубівці в межах населеного пункту, колишній Галицький нотаріальний округ. Покупець ПРАТ «Івано-Франківськ-Цемент Ямниця, колишній Тисменецький нотаріальний округ. Згідно закону про нотаріат, розподілу м, е, функцій нотаріусів, їхньої діяльності у зв'язку з утворенням Івано-Франківського району не пройшло. Все відбувається, як було до створення, до адмінреформи. Тобто договір купівлі-продажу має законодавчо, згідно закону про нотаріат України, оформляти нотаріус, який територіально або на, коли, на теренах колишнього Галицького району, або на, на теренах колишнього Тисменицького району. В Галицькому районі чотири нотаріуси відмовилися оформляти такий договір купівлі-продажу. Знайшли одного з трьох нотаріусів у Тисменицькому районі, вона сказала, що вона оформить, тільки вона поставила певні вимоги. Ці вимоги відображені в теперішньому рішенні. Вони полягають в наступному. Вона вимагає, щоб ми прописали законодавчо припинити дію договору оренди на земельну ділянку шістнадцять кома двадцять один нуль дев'ять. При тому всьому, що кажу наступне. Земельна ділянка як об'єкт цивільного права припиняє свою, своє існування, свою діяльність у випадках, один із випадків, тоді, коли здійснюється поділ цієї земельної ділянки. Ми затвердили поділ цієї земельної ділянки. Земельної ділянки, як такої шістнадцять, площею шістнадцять двадцять один нуль дев'ять не існує. Згідно закону про оренду землі, немає такої земельної ділянки, автоматично договір оренди землі припиняється. Вона вимагає, настоює, що прописати це у рішенні. От виключно цим одним пунктом припинити дію договору оренди на, від першого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого року, це відображено у даному, у даному, у даних змінах. І ще одне, що доручити сільському голові заключити угоду про припинення дії договору оренди. От і все. Я дуже прошу віднестися до цього і з розумінням, і дане рішення повністю відповідає законодавчій базі України. Я розумію, що тут є окремі такі моменти, про які ну, навіть, навіть встидно говорити, але у нас є оця ситуація, що нам треба оформити цей договір, бо нам потрібні гроші на воду. Всі ці гроші від землі підуть на воду. Дякую.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу голосувати. Луцак, Возняк,
За. За.
Лазарчук за. Рішення прийнято. Питання вичерпані. Дякую.